Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про підбір інструментів до пряжі, зокрема гачків. Зазвичай на етикетках пряжі вказаний рекомендований розмір гачка та спиць, але в процесі в'язання кожна майстриня обирає гачок під себе. Рекомендований гачок для джинсу 3,5 мм. Для тонкого плюшу 5 мм. Для звичайного плюшу рекомендований гачок 6,5 мм. В своїй роботі я використовую гачки менших розмірів. Для джинсу це 1,5 мм, для тонкого плюшу 2 мм, для звичайного 3 мм. Так полотно виходить плотніше, рівніше і немає дірочок. Тож тестуйте, підбирайте гачок для своєї зручності і творіть з задоволенням. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки і до наступної зустрічі!